Усім привіт! Cubot P60. Напевно, один із найбюджетніших сучасних смартфонів, якщо говорити про адекватні характеристики, а не про 2 ГБ оперативної пам'яті, то якраз ця модель, я думаю, найбільше варта вашої уваги в 2024 році. Давайте я покажу його досить багату комплектацію. Це перше, що вас точно порадує. В комплекті на перший час у вас є ось такий от силіконовий чохол-бампер. Тут знаходиться у нас заводська документація. А тут у нас знаходиться, по-перше, кабель, блок для заряджання. Це зрозуміло. Також є навушники і скріпочка. Навушники дротові, конектор тут Type-C. Вага цього смартфону 199 грамів, а товщина 9 мм. Так, це не найтонший смартфон на ринку, але по факту йому і не треба таким бути. Це, по-перше, бюджетна модель. Корпус у нас повністю пластиковий, задня панель трохи нігтем зачіпляється, тобто така трошки ребриста тут структура. Що на корпусі? Зверху нема нічого, знизу у нас мікрофон, динамік і Type-C. Справа кнопка регулювання гучності, блокування, з лівої сторони слот для сімок. Тут максимально все класично, і акумулятор тут на 5000 мАч. Саме тому смартфон просто фізично не може бути якимось супертонким. Тож, чому цей смартфон можна зараз вважати одним із найактуальніших за невеликі гроші? По-перше, процесор восьмиядерний Helio P35. Його більш ніж вистачає для того, щоб користуватись браузером, месенджерами і чимось таким подібним. Той же самий Privat24, додаток Монобанку і так далі. Це все працює тут чудово, без проблем. Дивитись відео тут можна, грати в ігри простенькі, якісь там аркадні, можна. Тобто смартфон в цілому як смартфон, він не для топових ігор, але в цілому для іншого, для всього він більш ніж підходить. Тут 6 ГБ оперативної пам'яті, а також 128 ГБ постійної пам'яті, що як для бюджетного смартфону вартістю в роздрібній торгівлі менше $100, по-моєму, дуже непогано. Цей смартфон працює на 12-му Android, швидкість його відповідає його ціні більш ніж, тобто невеликі якісь мікрофрізи в системі, вони, звичайно ж, присутні, без них нікуди, як у будь-якому бюджетному апараті, ви це повинні розуміти. Якщо ви хочете розрахуватися в магазині цим смартфоном, на жаль, не вийде, тому що функції NFC модулю тут його немає. Знову ж таки, прив'язка до ціни. Що у нас по дисплею? 6,5 дюймів, HD плюс роздільна здатність. Яскравість на середньому рівні, кути огляду не максимальні, але непогані. Зображення трошечки втрачає контрастність, але не те, що прям супер сильно. Користуватися можна, дивитися YouTube можна, тобто в цілому нормально для цієї ціни. Ну і маємо 20-мегапіксельну основну камеру, де виробник вирішив зробити в лаунчері всього два режими – це фото і відео. В режимі відео ми, звичайно ж, маємо з вами роздільну здатність Full HD, Не маємо ніяких стабілізацій і тому подібного, тому що камера тут максимально простенька. Вона буде знімати нормальні кадри лише за умовах хорошого освітлення. Але якщо резюмувати в цілому цей огляд, то я вам скажу, що за невеликі відносно гроші ви отримуєте можливість і дивитись YouTube, і грати в якісь простенькі ігри, користуватися різними додатками, месенджерами, інтернетом, браузером в цілому. Тобто це ваш сучасний смартфон. І виглядає він досить непогано. Великим бонусом буде те, що навушники є, чохол в комплекті є, ну і супер дешева ціна насправді є. Подивитися її ви можете, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Ну і всім до нових відео.